Готовий стартовий набір для хімчистки меблів. Друзі, обов'язково зберігайте це відео. Ці стартові набори, конкретно цей, в нас замовляють найчастіше. І цей поїде в Німеччину. Що ми сюди даємо? Ми сюди даємо приспрейчик Global Enzyme та приспрей SPM Atlantic для чистки делікатних тканин та для чистки шерсті. Ось два такі приспреї. Дозування однакове: 20 грам на 1,5 літра гарячої води. Основний миючий засіб, потужний основний миючий засіб, який має формулу ProCaps, тобто він бруд збирає в капсулу і потім легше вимивається, звичайно, це все. Це основний миючий засіб, який ми додаємо в бак миючого пилососа, і він вже не вимагає промивки. 20 грам на 10 літрів води. Якщо ви працюєте з тканинами по типу велюр, натуральні тканини, делікатні, коротше кажучи, обов'язково у кінці використовуємо Global Acid Ocean. Це кислотний ополіскувач для зменшення рівня pH. Дозування 50-100 мл на 10 літрів води. Додаємо в бак миючого пилососу. Також на важкі плями в нас є Global OxiGo. Це кислотний плямовивідник, готовий до використання. Справляється з забрудненнями типу кави, вина та чаю. І ще в нас є на подібні забруднення, але на білкові вже, але теж працює по каві й вину інколи і на кров ProHem Stain Pro. Засіб топовий англійський, готовий до використання. На ручки і маркери найкраще в нас справляється Global POC. Це растворитель від Global. Він нещодавно вийшов на ринок, але вже себе проявив непогано. На практиці ми його завжди використовуємо на маркери. Готовий до використання. Якщо у вас плями і неприємні запахи сечі або рвоти, у вас є Global Urine, засіб готовий до використання 1 літр, і на запах Global Stakil. Це є нейтралізатор запаху, який забиває 99,9% неприємних запахів. Друзі, про усі ці засоби подробно я описав у себе в телеграм-каналі. І там розписано все. Застосування, дозування, ціни, що, де, як, куди. Ми відправляємо засоби повністю по всій Європі, не тільки Польщі, а ще й інші країни. Тому обов'язково приєднуйтеся в телеграм-канал за посиланням в шапці профілю і замовляйте.